Вітання. Сьогодні ми занурюємось у світ, ну, однієї з найбільш таких, знаєте, обговорюваних фігур в Україні Кирила Буданова. Він же очільник гур. Маємо чимало матеріалів, інтерв'ю останніх, спробуємо все це якось осмислити.
Так, вітаю. Джерела дійсно дають багато інформації. Його погляди на війну, його е, стиль керівництва, особисті якісь риси, ну і прогнози, звісно, вони завжди викликають резонанс. Спробуємо подивитись, що за цим образом стоїть насправді.
Саме так. Тобто наша мета сьогодні – зрозуміти не лише, як він бачить ситуацію, але й, можливо, саму філософію розвідки в сучасній війні. Отже, давайте розбиратися. Ну, почнемо з особистості. Наймолодший голова гур в історії – ветеран з чотирнадцятого року.
Угу.
І понад десять замахів, як кажуть джерела. Цікаво, що він сам реагує на це досить спокійно, майже з гордістю, мовляв, ціль номер один – це певна відзнака.
І що цікаво, от він часто підкреслює, знаєте, що головне для розвідника – це інтелект, креативність, не лише там фізична підготовка, як у стереотипах. Він же й сам вчиться постійно, Острозька академія, К М Б Ш згадують.
Ага.
Також говорять про його, ну, такий специфічний гумор, спокій. Любов до тварин, кіт Гюнтер цей відомий, жаби в кабінеті, справді такий образ людини, що живе своєю справою з юності. Може, натхнений фільмами типу «Професіонал», як дехто пише.
І ця така внутрішня стійкість, здається, і в особистому житті проявляється. От джерела пишуть про отруєння дружини Маріанни.
Так, важкими металами, серйозна історія. І сам Буданов це називає спробою тиску. Каже, що рішуче налаштований знайти винних, його цитата була «Це моя дружина, тому так воно не зійде». Ця рішучість, вона і в публічних заявах простежується. Особливо щодо прогнозів. О, так, прогнози – це е, завжди окрема розмова. Хоча, знаєте, деякі його попередні, ну, наприклад, про Зе Ес У в Криму в певні терміни.
Так, не справдились точно строк.
Не справдились, так. Але він за джерелами не шкодує про ті слова. Пояснює це зміною обставин. І, до речі, наголошує, що підрозділи гур таки діяли в Криму.
Росіян. Авдіївку називав їхнім, скажімо так, реальним тактичним успіхом на той момент. Але ключове – стратегічного програшу України не буде. І були якісь позитивні приклади на той час.
Так, він наводив приклад збиття Ту двадцять два М три. Це стратегічний бомбардувальник російський. У квітні дві тисячі двадцять четвертого, здається.
На відстані понад триста кілометрів.
Тими ж засобами, що й А п'ятдесят.
Саме так, тими ж. І він пояснював, що це, ну, мало б полегшити ситуацію для Одеси. Говорив також про накопичені Росією ракети, особливо морські, але й про те, що авіаційні запаси у них вичерпуються.
Тобто, власне, фокус не лише на обороні, а й на активних діях.
Абсолютно. Джерела це підкреслюють. ГУР під його керівництвом дуже адаптивне, створення нових підрозділів «Кракен», «Шаман».
Угу.
Активне використання морських дронів. От «Магура В п'ять» згадується.
Ага, проти Чорноморського флоту.
Так. І що важливо, Буданов послідовно говорить про потребу переносити війну на територію Росії. Рейди, як у Брянській області, він вважає важливим прецедентом.
Але ж він сам каже, що війну виграє не лише зброя.
Саме так, він на цьому наголошує. Удари по об'єктах Р Ф – це важливо, звісно, але, цитата, «поки людина з прапором не зайде на територію, нічого не зміниться». Кінцева мета, яку він озвучує, кордони дев'яносто першого року.
Зрозуміло.
Джерела також згадують роль ГУР в обороні Києва на початку і його особисту роль як голови координаційного штабу щодо полонених. Він підтверджував навіть наявність агентури в оточенні Путіна.
Цікаво. До речі, про структуру. Він же коментував колись конкуренцію між ГУР та С Б У. Назвав її «здоровою».
Ага, пам'ятаю, наводив аналогію з американськими та японськими автовиробниками.
Точно. Мовляв, конкуренція змусила американців робити кращі машини, ну, досить несподівана паралель для керівника спецслужби.
Це, знаєте, вписується в його стиль. Пряма комунікація, іноді провокативна. Якщо ширше дивитись, то він характеризує Росію як країну, що розуміє тільки силу, має імперські амбіції щодо всієї Європи.
Угу.
І, за даними розвідки, готується до можливого конфлікту з НАТО, ну, в довшій перспективі. Згадували плани десь до дві тисячі тридцять шостого року.
А щодо союзників Росії? Про це є щось?
Так, Буданов називав Північну Корею головним військовим партнером Росії зараз. Постачає величезну кількість боєприпасів, а натомість отримує технології, бойовий досвід. Це, на його думку, створює серйозну загрозу вже в Тихоокеанському регіоні.
І, звісно, інформаційний фронт. Як він його бачить?
Він підтверджував, що російська операція «Майдан-три», ну, мета якої посіяти розкол в Україні, так, вона триває.
Так, дестабілізувати.
Телеграм називав величезною проблемою через анонімність, казав, що треба регулювати. Визнавав, що російські ІПСО, особливо щодо мобілізації, бувають ефективними. Але й наголошував, що Україна теж веде свою інформаційну боротьбу.
Отже, якщо підсумувати, вимальовується такий образ, ну, прагматичного лідера, Він поєднує класику розвідки з інноваціями і з дуже нетиповою для цієї сфери публічністю, я б сказав.
Безперечно. Він не боїться робити сміливі прогнози, навіть якщо потім обставини змінюються. Його заяви про перенесення війни, про плани Росії щодо НАТО, про Північну Корею – це вже, знаєте, виходить за рамки суто військової аналітики. Це спроба формувати стратегічне бачення.
І наостанок така, знаєте, думка для роздумів від самого Буданова прозвучала в одному інтерв'ю. Каже, після одинадцяти років війни він уже не пам'ятає себе довоєнного.
Угу.
І це змушує замислитись, так. Як війна змінює не лише одну людину, а, власне, цілу націю. Що ж, на цьому будемо завершувати. До наступних зустрічей.